Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати ссавців. На сьогоднішньому уроці будемо продовжувати вивчати тему різноманітність ссавців. Нагадаю, що на минулому уроці ми з вами розглянули уже деякі групи ссавців. Це у нас були першозвірі. Я зараз пролистаю просто слайди для того, щоб ви пригадали, яких тварин ми з вами розглянули вже. Далі другий ряд, який ми розглядали, це комахоїдні. Далі рукокрилі. Далі розглядали ряд гризуни. Ну, а на сьогоднішньому уроці продовжуємо розглядати різноманітних ссавців. Так, і минулого року ми ще зачепили з вами зайцеподібних. Ну, а на сьогоднішній урок ми починаємо з того, що розглядаємо ряд тварин, який вам дуже добре відомий, це копитні. У раціоні копитних тварин, як правило, переважає рослинна їжа, і саме через це у цих тварин розвинуті різці та кутні зуби, які мають складчасту поверхню і слугують для перетирання їжі. Копитні так названі через те, що вони спираються на пальці, які вкриті роговими чохлами. Ці рогові чохли, діти, називаються копитами. Серед копитних розрізняють дві основні групи тварин, як ви бачите. Це парнокопитні і непарнокопитні. В свою чергу парнокопитних поділяють на жуйних тварин і нежуйних тварин. Давайте більш детальніше познайомимося з цими тваринами. Починаємо з непарнокопитних. Для початку з'ясуємо, а чому ж їх назвали парнокопитних? Парнокопитні – це тварини, які мають непарне число розвинутих пальців. Це може бути один палець або може бути три пальця. Усі інші пальці або ж відсутні, або недорозвинені. Наприклад, один розвинений палець мають, наприклад, коні, зебри та віслюки. Із непарнокопитних найбільш поширені тварини, яких ми добре знаємо. Зокрема, ось цю тварину ви добре знаєте, живе вона в Африці, це носороги. Це дуже нечисленна група тварин, яка має на, на своїх кінцівках три пальці. На лобних кістках у носорога розташовані один або два роги, в залежності від виду, тому що є носороги, які живуть в Африці, а є носороги, які живуть в Південно-Східній Азії. У середньому за добу ця тварина з'їдає до вісімдесяти кілограмів рослинної їжі і, незважаючи на те, що тварина дуже велика і важка, може досить швидко бігати, розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину.
Переходимо до парнокопитних. Парнокопитні названі так через те, що у них на кінцівках два або чотири пальці, тобто парне число пальців, звідти й назва парнокопитні. Залежно від особливостей будови травної системи, діти, парнокопитних поділяють на дві групи, як я вже казав, це жуйні і нежуйні. Давайте детальніше ознайомимося. До нежуйних парнокопитних належать свині та бегемоти, в тому числі і наша свійська свиня. На їхніх кінцівках розвинені по чотири пальці. Наприклад, дика свиня або кабан – це всеїдна тварина. Для неї характерна отака видовжена морда ем, е, з позбавленим волоссям, п'ятаком навколо ніздрів. За його допомогою, за допомогою цього п'ятака, тварини риють ґрунт і шукають собі їжу. У самців можуть бути добре розвинені ікла, які відіграють захисну функцію. Тіло тварин вкриває жорстка щетина, яка захищає шкіру від пошкоджень. Слід відмітити, що дика свиня є предком наших домашніх свиней. Нежуйні парнокопитні, це іще сюди відносяться бігемоти або гіпопотами. Ведуть вони напівводний спосіб життя, <clears throat> і в перекладі з грецької мови гіпопотам означає річковий кінь. У бегемотів, як, як ви знаєте, немає волосяного покриву, лише деякі рідкісні щетинки на голові є та у хвостовій частині. Кожна нога закінчується з чотирма пальцями, вкриті копитом. Між е, пальцями є перетинки, які дозволяють е, гіпопотамам добре плавати і, і не дають потонути при ходьбі в болотистих ґрунтах. Жуйні парнокопитні, на відміну від нежуйних, характеризуються стрункими такими кінцівками. Подивіться, будь ласка, живляться вони рослинною їжею виключно, яку вони зрізають за допомогою різців. У ротовій порожнині їжа в них змочується слиною, яка містить травні соки. Пережовуються за допомогою кутніх зубів. До жуйних належать олені, козли, барани, бики, жирафи та багато інших тварин. Із тих тварин, які живуть у нас на Україні, найбільш відомий лось. Лось – це найбільший представник оленів, має довжину до трьох метрів, а висота до двох метрів. Мають довгі кінцівки, велику голову, широкі роги, а роги є тільки у самців. У всіх лосів є шкірястий виріст на горлі, досить помітний візуально, довжиною тридцять-сорок сантиметрів. Зазвичай цей виріст називається, називають сережкою. Також до жуйних парнокопитних належать зубри. Зубри – це найбільші звірі, які живуть на Україні. Висота самця в холці сягає два метри, а жива маса може перевищувати більше тисячі кілограмів. З вигляду зубр дуже неповоротний, але насправді це досить швидка і спритна тварина. Він легко долає двометрові огорожі та триметрові рови.
Наступний ряд, з яким ми познайомимося, це ряд хижі. Це в основному хижаки, це в основному м'ясоїдні тварини, дуже рідко всеїдні тварини. Особливістю будови хижих є те, що вони мають добре розвинені ікла, а один кутній зуб з кожного боку щелепи перетворився на хижий зуб. Цей зуб, діти, дуже великий за розмірами і має гострий ріжучий край. За допомогою нього тварини подрібнюють кістки та перерізають сухожилки своїх жертв. У хижих різці малі, ем, у них також добре розвинена мускулатура і великий розвинений головний мозок. Хижі дуже різноманітні, до них відноситься декілька родин, зокрема родина псові, куницеві, котячі та ведмежі. До псових належать песець, лисиця, вовк та собака, до куницевих – соболь, горностай, тхір, куниця, борсук та видра. До котячих відносяться лев, тигр, рись, леопард, а також всі дикі і домашні кішки. До ведмежих відносяться бурий і білий ведмеді. Наприклад, на цьому малюнку ви бачите представників псових або собачих. Сюди відносяться такі види тварин: вухата лисиця, вовк сірий, червоний вовк, канадська мармурова лисиця, гривистий вовк та мальвінський острівний вовк. Серед ведмежих найбільш відомий білий ведмідь, оскільки він найбільша тварина серед всіх ведмежих. У білих ведмедів є спеціальні перетинки між лап для того, щоб вони могли плавати. А у бурого ведмедя, на відміну від білого, шкіра має чорний або темно-коричневий колір. Типовими представниками родини ведмежих є такі тварини: очковий ведмідь, малайський ведмідь, губач, панда, барибал та бурий ведмідь. До родини куницевих або кунячих відносяться тварини в основному дрібних та середніх розмірів. Кінцівки у них укорочені, тіло довге та гнучке. Кігті у них невтяжні. Більшість із них веде наземний спосіб життя, але багато з них можуть злазити по деревам. До них відносяться, наприклад, борсуки, які більшу частину життя проводять в глибоких норах, а річкова видра живе в чистих водоймах України і живиться рибою, взимку жабами. Серед кунячих дуже багато хутрових звірів, які є об'єктом промислу, а деяких розводять на звірофермах. До кунячих відноситься цілий ряд тварин. На цьому слайді ви бачите найбільш типових представників. Це борсук, росомаха, медоїд, видра річкова або калан.
Наступна родина добре нам відома, оскільки багато з вас тримають представників цієї родини як домашніх улюбленців. Це котячі. Це тварини з довгими кінцівками і втяжними кігтями. Завдяки тим, що кігтики у них втяжні, коли тварина рухається, то її рух не чутно. У котячих порівняно з вовчими гірше розвинений нюх, зате добре розвинений слух і зір. Зубів менше, ніж у решти хижих, тому мордочка коротка, а голова округла. До хижих відносяться такі тварини, як лев, тигр, пантера, манул або дикий кіт, каракал, мураховий кіт. Наступний ряд – це тварини, які пристосувалися до життя в воді, зокрема в морях і океанах. Це ряд китоподібні. Вони повністю перейшли, діти, до водного способу життя. Їхні передні кінцівки, як ви бачите, перетворилися на ласти, а задньої кінцівки взагалі немає. Шкіра у китоподібних позбавлена волосяного покриву. Але у них під шкірою є досить товстий шар жиру, товщина якого мінімум сягає п'ятдесят сантиметрів, що забезпечує теплоізоляцію тварини в холодних водах океанів. Легені мають великий об'єм, і це дає тварині тривалий час перебувати під водою. Ніздрі в них сунуті на тім'я і відкриваються лише під час видиху та вдиху, коли тварина спливає на поверхню. Нізд, е, у китоподібних добре розвинені зір і слух. Всі китоподібні поділяються на дві групи. Це е, вусаті кити або беззубі і зубасті кити. Е, вусаті кити названі так через те, що у них в ротовій порожнині є рогові пластинки замість зубів, які утворюють сидильний апарат. Це так званий китовий вус. Проціджена їжа за допомогою язика спрямовується до глотки. До вусатих китів, до речі, належить найбільша тварина на планеті – це синій кит. В Україні цих представників немає. Зубаті кити, на відміну від усатих китів, мають зуби, які слугують для затримання або і утримання, для захоплення і утримання здобичі. Це хижаки, вони живляться рибою, молюсками, тюленями. Зубаті кити використовують звуки для ехолокації. До зубатих китів відносяться в першу чергу дельфіни. Це стадні тварини, вони добре плавають і плавають досить швидко, можуть розвивати швидкість до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Касатки відомі як нещадні морські вбивці, тому їх називають вбивцями китів. Чемпіони по пірнанню, безумовно, є кашалоти. До речі, дві треть, тридцять відсотків тулуба у кашалоту займає величезна голова.
Якщо говорити про тих китів, які живуть в Україні, то в Україні мешкають тільки дельфіни. Зокрема, це афаліна чорноморська, азовка або морська свиня та звичайний дельфін або дельфін білобочка. На жаль, ці види рідкісні і занесені до Червоної книги України. Наступний ряд, про який ми поговоримо, дуже особливий, тому що людина теж відноситься до цього ряду. Це примати. Примати найбільш високорозвинені ссавці. Примати поширені в основному в тропіках і субтропіках, зокрема, мешкають на таких материках, як Північна та Південна Америка, Африка та Азія. Більшість із них живуть в лісах. Для них притаманні соціальні зв'язки, в основному ведуть стадний або сімейний спосіб життя. Характерною ознакою приматів є те, що у них, як і у нас, є рухливі п'ятипалі кінцівки хапального типу. Великий палець, так само як і у нас, протистоїть іншим пальцям. Ще дає, це дає можливість урізноманітнити хапальні рухи. Свободу дії забезпечує наявність ключиці у поясі верхніх кінцівок. Під час пересування по землі примати спираються на всю стопу. У них добре розвинений головний мозок, а з органів чуття найкраще розвинені органи слуху та зору, так само, як і у людей. Ряд примати включає декілька підрядів. Перший підряд – це напівпримати. Представниками напівприматів є лемури, з якими ви знайомили, з якими, мабуть, познайомились, дивлять, передивляючись мультфільм «Мадагаскар». Ці тварини мають величезні очі, живуть на деревах, живляться плодами, комахами, яйцями птахів, а також дрібними земноводними та плазунами. Всіх мавп поділяють на широконосих і вузьконосих. Широконосі мавпи так названі, тому що мають широку носову перетинку між носовими отворами. Живуть вони на деревах, мають, як правило, довгий і цупкий хвіст, яким вони чіпляються за гілки. Живляться вони <clears throat> плодами рослин, комахами, дрібними пташками, а також їхніми яйцями. Вузьконосі мавпи, на відміну від широконосих, характеризуються вузькою носовою перетинкою і деякі можуть не мати хвоста. Наприклад, макаки мають досить довгий хвіст, наприклад, макака резус, подивіться, будь ласка, ведуть груповий наземний спосіб життя або ж живуть на деревах. Поширені макаки в лісах та горах Африки, Азії, живляться як рослинною, так і тваринною їжею. Особливу групу становлять так звані людиноподібні мавпи. Людиноподібними їх назвали тому, що у них багато схожості із людьми. Характерними ознаками людиноподібних мавп є відсутність хвоста. Головний мозок у них дуже добре розвинений. Сюди відносяться такі тварини, як гібони, орангутани, шимпанзе та горила. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися, закінчили знайомство із різноманітністю комах, із різноманітністю ссавців, перепрошую. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей на уроках.